Що зайве у світі професії? Лікар. Що тут зайве? Правильно, вудка. Вчитель. Забери зайве тут. Молодець, цеглинки. Пожежник, що тут зайве? Покажи. Тенісна ракетка, точно. Кухар, покажи, що тут зайве. Лопата, вірно. Це рибак. Покажи, що тут зайве. Справді, колесо не треба. Музикант, що для нього не потрібно. Штанга, точно. А що не треба футболісту? Вірно, пензлик. А художнику що не потрібно? Мабуть, терка. Подумай, що тут зайве для поліцейського. Вірно, блендер. А що не використовує перукар у своїй професії? Молоток, точно. Це швачка. Покажи, що тут зайве. Явно дзвіночок. Тепер давай подумаємо за будівельника. Йому не треба мікроскопа. А прибиральниця не використовує каску. Точно. Поміркуй за фермера. Нитки, мабуть, йому не треба. Ти молодець, впорався. До нових зустрічей, друже.